В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, дорогі діти, починається новий навчальний рік, і цей навчальний рік ми починаємо з молитви. Будемо молитися, щоб ви були досконалими. Сьогодні ми чули в Святій Євангелії, як до Бога, до Господа нашого Ісуса Христа підійшов юнак, який питав його, що робити йому, щоби стати досконалим, щоби осягнути Царство Небесне, щоби спастися. Він шукав спасіння і досконалості у Бога. А Бог є істина, Бог є правда. Будемо шукати цієї істини і правди у Бога нашого. І з Богом будемо розумними, будемо досконалими і осягнемо і здобудемо перемогу. Сьогодні ми молимося, немає світла, бо зранку перед службою почули взриви в Ніжині. Я розумію, що десь прилетіла смерть від російського окупанта. І чесно, я всю літургію служу і хвилююся, чи ніхто не загинув у нас в Ніжині. Ми не знаємо. Але сіють смерть по всій Україні наші вороги, а ми молимося за них, щоб Бог нарозумив їх. І будемо сильними. Ми ніколи не здамося, бо в нас такі діти, в нас таке майбутнє. І заради наших дітей, заради нашого майбутнього треба боротися, триматися і молитися. І хай Бог почує наші молитви, щоб наші діти, щоб ви, діти, вчилися не в підвалах, а у світлих класах, щоб дивилися в небо не на шахедів, а на ластівок і лелек, щоби слухали спів пташок, а не взриви і тривоги, щоби жили, жили в мирній, багатій, вільній, світлій Україні наші діти, найкращі, найрозумніші, роботящі діти на увесь світ. Заради цього ми, дорослі, повинні перемогти сьогодні у цій війні, щоби не перекладати цю війну ще на наших дітей і внуків.
Молимося, щоб наші діти були досконалими, якими Бог створив усіх нас. Боже благословення на всіх вас. Отже, дітки втомилися.